Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні вже по традиції щомісячний огляд інвестицій у криптовалюту, а саме це публічний портфель. Минулий місяць видався дещо дамповим по криптовалюті теж, як і перед цим місяцем. Біткоін досі не пускають наверх. Ось у нас перше серпня і цілий місяць біткоін ось був в такому діапазоні між шістдесятьма чотирма тисячами доларів і п'ятдесятьма трьома тисячами доларів за один біткоін. Ходив ось в цьому діапазоні. Бачимо, що даний рівень підтверджує своє значення. Це у п'ятдесят три тисячі доларів. І так же само рівень в шістдесят три шістдесят чотири тисячі. Тобто був хибний пробій і біткоін відскочив і стрімко пішов униз. Далі був закол рівня п'ятдесят три тисячі і теж різке зростання, і зараз поки що торгується в межах п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи тисяч доларів за один біткоін. Але сьогодні більш детально по публічному портфелю. На даний момент в публічний портфель інвестовано чотириста сімдесят один долар і тридцять один цент. Ринкова капіталізація портфеля триста тридцять сім доларів дев'яносто п'ять центів. Загальний профіт по портфелю мінус сто тридцять три долари тридцять п'ять центів, це мінус двадцять вісім відсотків. Лідер по мінімуму зростання у нас Суї. Як завжди, аутсайдер в нас Wormhole або W V, кому як зручно говорити. Мінус дев'ятнадцять доларів і один цент, це мінус п'ятдесят сім відсотків, практично мінус п'ятдесят вісім. Далі продивимось по токенам. Тут були деякі зміни, а саме пов'язані з злиттям трьох токенів в один. Це такі токени, як A G X, F E T і Океан. Про це я публікував у своєму телеграм-каналі. Деталі злиття: токени Океан і A G X матимуть тікер F E T на Binance. Усі токени Океан і A G X будуть обмінені на F E T у співвідношенні один Океан до нуль сорок три F E T і один A G X до нуль сорок три F E T. Це все я публікував у своєму телеграм-каналі, тож провірте свої баланси у своїх портфелях. І тепер всі ці три токени стали під однією назвою F E T.
На початку місяця було усереднення позицій по Bread, Pepe, Bonk. Теж публікував у телеграм-каналі. І одинадцятого серпня, вже практично всередині місяця, було усереднення по позиціям O P, Quant, Doge і Shiba. І ще одна була зміна у портфелі — це усереднення позиції по монеті D I A. Це теж я публікував у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Далі продивимось вниз по монетам. Змін більш ніяких не було. Цей місяць теж був червоним. І, звісно ж, монети всі ще більше почервоніли. Тож, хто слідкує за моїми інвестиціями у публічному каналі, не пропускайте інформацію, заходьте, дивіться, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І на цьому буду огляд завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій. Готуємо кеш до подальших усереднень. І до наступних зустрічей в ефірі.